Я хочу нагадати вам, дорогі друзі, що оцінка глядачів у нас в пріоритеті. Це означає, що якщо двоє конкурсантів набирають однакову кількість балів, то в наступний етап у фінал проходить той конкурсант, який отримав більше балів від глядачів. Ну і врешті Костянтин сьогодні сказав, що у нас помітна була підвищена активність глядацького голосування, позаяк дуже сильний півфінал. Я можу вам навести конкретну цифру цього глядацького голосування. Минулого півфіналу, якщо я не помиляюсь, було 80-90 тисяч, зараз не можу точно сказати. Сьогодні глядачі зробили 132 тисячі оригінальних голосувань. Я відкриваю цей конверт, і хоча це вже третій півфінал, але я традиційно не можу справитися із тремтінням рук, тому що ставки у цьому півфіналі дуже високі. І сьогодні глядачі, ви, дорогі друзі, роздавали свої бали нашим конкурсантам так. 1 бал. Singing Pants. Нагадую, що ці бали починають сумуватися, і по завершенні підрахунку голосів від глядачів у нас буде сформована підсумкова таблиця. 2 бали від глядачів сьогодні отримує Віталій Козловський. На 3 бали сьогодні розщедрилась глядацька аудиторія для Анастасії Прудіус. 4 бали сьогодні від глядачів здобувають Green Grey. 5 балів KADNAY. 6 балів від глядачів сьогодні отримують Vivienne Mort.
От, власне, такий зараз результат має таблиця без врахування ще 2 балів від вас, дорогі глядачі. 7 балів, згідно підсумкового результату голосування глядачів, отримують O.Torvald! А це означає, що максимальний бал 8 від глядачів сьогодні отримує MELOVIN. І от, власне, та ситуація, про яку я говорив попередньо. Одразу двоє учасників півфіналу отримали рівну кількість балів. Це KADNAY і MELOVIN. Але позаяк пріоритет у голосуванні надається балам глядачів, фіналістами з третього півфіналу стають MELOVIN та O.Torvald. Я хочу запитатися у суддів, чи буде ще бажання зробити якийсь коментар.
Ну, я могу сказать,
Я перепрошую, у нас є коментар від суддів.
я должен заметить, что, в принципе, четверки, по нашему мнению и по мнению публики, они совпали. Другое дело, что у нас, если вы заметили, в несколько ином порядке все это было. Но по четверкам мы совпали. А в принципе, я думаю, что вполне может быть, что, в общем-то, если бы не такие строгие правила, которые у нас существуют последние 2 года, безусловно, хотелось эти правила каким-то образом сегодня подкорректировать. К сожалению, это невозможно, но мы будем работать над тем, чтобы к будущему году, может быть, довести эти правила до такого какого-то состояния, чтобы они были идеальны и чтобы реально все талантливые люди могли пройти, по крайней мере, в финал, а уже в финале публика пускай сама решает все-таки, кто поедет на Евровидение. Поэтому у меня по этому финалу, безусловно, как бы ни сложилась двойка, нам было бы все равно обидно, потому что сегодня реально достойны были пройти, скажем, финал. Ну, 4 коллектива точно совершенно, вот первых. Но, увы, правила жесткие.
Правила є правила, а підтвердженням ваших слів про рівність боротьби сьогодні говорить щільність балів. Дуже невеличка різниця, все впритул. І я прошу під ваші оплески вийти сюди фіналістів національного відбору MELOVIN та O.Torvald.
Дякуємо всім, хто сьогодні був на цій сцені. І, власне,